Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Це ж олівець-мальовець! Ми вже з ним знайомі. Він прийшов, щоб нам допомогти. Але спочатку, щоб приступити до роботи разом з олівцем-малювцем, ми підготуємо наші пальчики.
Наші пальчики встомились, бо багато працювали. Ми в замочок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плескаєм тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати, дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Так, приступимо до роботи з нашим олівцем-малювцем. Погляньте, діти, у нас в зошиті намальований ось такий посуд. Давайте ж поглянемо, які види ліній ми будемо з вами використовувати. Вертикальну лінію, похилу лінію і ламану лінію. Всі пам'ятаєте, як проводити ці лінії? Тож сідайте зручніше, покладіть правильно зошит і приступайте до роботи. А тепер давайте поглянемо у зошит в лінію. На скількох лініях зображений ось такий малюнок? Правильно, на двох. І так, починаємо проводити знизу, потім вгору до верхньої лінійки, потім слід опуститися вниз і по цій ж самій лінійці проводити вгору і провести дугоподібну лінію. Потім знову вниз, і знову вгору, вниз, вгору, вниз.
А тепер давайте поглянемо на аркуш клітинку. Ми намалюємо ось такі сосни. Проте я спочатку поясню, як це робити. Проводимо вертикальну лінійку через чотири клітинки. З верхнього кута кожної клітинки проводимо похилу лінію до протилежного кута цієї ж клітинки. В нас повинно бути чотири таких лінійки. Це в нас гілочки. І так продовжуємо малювати далі до закінчення нашого аркуша в клітинку. Діти нам пропонують ще малюнок ялиночки. Задля того, щоб його виконати, пригадайте, як ми малювали трикутнички. Поєднуйте між собою три трикутничка. А зараз слід розглянути ось таку задачу. В пустих клітиночках потрібно домалювати предмети, яких не вистачає. Тож давайте ми з вами домалюємо вже кольоровими олівцями. Ось так у вас повинно вийти. Буду чекати ваших робіт, а ми з олівцем-малювцем з вами прощаємося. До наступних занять. До побачення!